Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячено найближчому майбутньому нашого бджільництва і суровим реаліям сьогодення. Це відео буде корисно тим людям, які не планують лишати бджільництво, які планують залишатися у бджільництві і навіть планують розвиватися. На початку теми я вам покажу, чим я зараз займаюся. А займаюся я тим, що модернізую це своє приміщення для відкачки меду. Воно розташовано в такій старенькій літній кухні, і приблизно за десять хвилин ви зрозумієте, чому я вам це розказав. Справа в тому, що ми з вами знаходимося в державі Україна, яка декларує вступ до європейської спільноти, і у зв'язку з цим законодавство приводиться у відповідність к нормам європейської спільноти. І звісно, що законодавство, яке стосується бджільництва, це закон про бджільництво, закон про харчові продукти, закон про пестициди та ядохімікати, теж він буде змінюватися, частина там вже змінилася, частина в процесі змін. І знаючим людям зрозуміло вже, що приблизно в дві тисячі двадцять восьмому році ми вже не будемо так займатися бджільництвом, як це було раніше. Однозначно ми будемо по-іншому відноситися до нашого процесу відкачки меду, до нашого процесу кочівлі, до нашого процесу реалізації нашої продукції бджільництва. Це все буде вимагати норми європейської спільноти. У двох словах, зміни будуть стосуватися безпечності нашої продукції. Всі процеси повинні відбуватися в безпечних умовах, тобто стерильних, чистеньких. Пасічник повинен забезпечити, щоб все було чисто. Наприклад, приміщення для відкачки меду, воно повинно бути митися, повинна підлога митися, повинні стіни митися, там повинен бути рукомойничок, там повинна бути якась зона для переодягання, тобто пасічник повинен не в тому, що вийшов з вулиці працювати з харчовими продуктами, а переодягти якийсь там халатик там чистенький, чи одноразовий якийсь там костюмчик, нацепити якісь там бахіли, надягти якийсь капелюх. Тобто це все ще не вимагається, але до цього ми йдемо, і я наголошую, що приблизно з двадцять восьмого року це все у нас вже запрацює, якщо, звісно, що у нас не відбудуться якісь там кардинальні зміни в нашій державі.
Другий факт, ми бачимо значне підвищення податкового навантаження на бізнес. І ще нагадаю, що у нас у бджільництві діє така податкова пільга, яка становить п'ятдесят мінімальних заробітних плат. Зараз це чотириста тисяч гривень. На цю податкову пільгу не тільки пасічник, а любий володар приусадібного господарства може реалізувати свою продукцію, не сплативши прибутковий податок. Але багато пасічників цим користуються. Торгова виручка у них складає більшу частину, і вони ділять на своїх членів домогосподарства цю пасіку і реалізують мед по частинам. Я, в принципі, маю другу громадську позицію, я теж так міг зробити. Я міг зробити там другий паспорт там, на дружину, там, чи на доньку, чи на сина, але я пішов по зовсім другому усвідомленому шляху, тобто сплачувати податки – це обов'язок кожного громадянина України. Податків у нас багато, вони не тільки на споживання, деякі вважають, що купиш в магазині, заплатиш податок на додану вартість і все, від тебе нічого більше не вимагається. Але у нас, я ж кажу, є податок і на прибуток, і на різний земельний податок, багато податків, і всіх їх треба сплачувати. На ці податки живе наша держава, воює наша армія, їздять лікарі, їздять пожежники і різні служби. Тобто не будемо зараз в це вдаватися. Ми зараз бачимо значне податкове навантаження, яке проявляється в тому, що підняли військовий збір. У мене нещодавно була на моїй торговій точці цікава історія. Підійшов військовослужбовець і захотів купити торт, який зробила моя дружина Олена, і захотів банку великого горішків з медом. Торт коштував триста вісімдесят гривень, горішки триста п'ятдесят. Він захотів оцей комплект. Я йому порахував цю загальну суму, вона складала сімсот тридцять гривень. Я подивився, що це військовий, і округлив йому до сімсот, тобто поступився йому на тридцять гривень. Він мені запропонував не сімсот, а шістсот, тобто він попросив знижку аж сто тридцять гривень. Я йому зазначив, що з листопада місяця підняли військовий збір, я є ФОП, я його раніше платив півтора відсотки, зараз п'ять. Звідки я візьму цей військовий збір? Ти вибирай, чи мені сплачувати підвищений військовий збір, чи ти вимагаєш знижку, а ти хочеш і те, і те. Військовий розвернувся, нічого не купив. Цю історію я розказав для того, що населення не розуміє підвищення податків, і всі проблеми пасічників повинні вирішуватися тільки з самими пасічниками. А населення, воно якось абстрагується від цієї всієї ситуації, і їх не хвилюють оці оці питання. Отже, внаслідок цього ми бачимо, я знімав відео, ролик, в якому зазначив, що рентабельність пасіки знижується, вона вже знижується декілька років поспіль. І зараз вже ми маємо недобір касової виручки, яка складає на моїй пасіці дванадцять відсотків. І з огляду цієї всієї інформації, яку я вам розказав, з одного боку ми повинні конкурувати, тобто наші пасіки повинні робитися якось рентабельними, а рентабельність досягається за, за рахунок чого? Рентабельність досягається за рахунок впровадження пристроїв та механізмів, тобто це ми повинні впроваджувати механізацію труда на самих важких наших процесах. Це у нас перевезення бджіл і це у нас відкачка меду. Перевезення бджіл, як впроваджується вілочні погрузчики, придбаються там електровізки. Для того, щоб побачити, як повинна виглядати механізація пасіки, варто подивитися будь-який закордонний канал канадського бджільництва, з американського, і ви побачите, що вони там давно вже все це наносять на руках, вони це все возять, як мінімум навіть елементарний візок, щоб вулик відвести там обладнаний якийсь там двигуном. І це все, по-перше, коштує грошей, а по-друге, це все повинно десь бути приміщення, куди це все ставить. Наприклад, для цих, для перевезення пасіки треба мати якийсь там чи гараж, чи навіс, чи ангар, де ці всі причепи, маніпулятори і візки зберігати. Тобто все це тягне капітальні вкладення. Що стосується відкачки меду, ми повинні теж придбати прилади та механізми. В ідеалі це лінія для відкачки меду, автоматична, яка автоматично відкриває рамки, там подає їх в велику вже потужну медогонку, там повинен бути шнек для віджиму забросу, там повинна вже бути якась там промислова воскотопка, і це теж все обладнання, воно коштує гроші, і це треба нам зберігати. Для зберігання треба нам приміщення. Ось у мене є, друзі, таке місце, наприклад, тут, де у мене тут старий сінник, і я бачу, що тут можна дуже вдало побудувати такий цех для відкачки меду. Це місце приблизно воно тут буде вісімдесят квадратних метрів. І я задався питанням, скільки буде коштувати побудувати отаке приміщення приблизно від вісімдесяти до ста квадратів. Я не робив смету, зразу скажу, але я подивився декілька каналів, де люди зробили цей проект, реалізували, і приблизно я прийшов до висновку, що таке приміщення буде коштувати приблизно п'ятсот тисяч гривень. Тобто я там подивився, фермер будував таке приміщення для свиней, воно у нього було приблизно там сто шістдесят квадратних метрів, мені таке велике не треба, але він його будував на протязі чотирьох років, тобто так поступово, дуже не вкладаючись. І, і зараз ми повернемося з вами до тої розмови, з якої я почав. Я вам казав, що приблизно до двадцять восьмого року буде йти перехідний період, а потім будуть діяти оці от норми. Тобто до двадцять восьмого року мені треба вирішити це питання. Це питання як ми можемо вирішити? По-перше, достати якісь свої заощадження. Тобто ці п'ятсот тисяч, якщо у кого є заощадження, вкласти в це приміщення. Далі що можна? Взяти кредит. Кредит, я думаю, що не дуже вигідний варіант. Є такі вигідні варіанти, наприклад, для ФОПів це п'ять, сім, дев'ять. Це береться кредит від п'яти до дев'яти відсотків.
Я думаю, теж один із дієвих варіантів, але цей варіант він ефективний при тому, коли пасіка прибуткова. Зараз я вам вже казав, що пасіка декілька років вона перестала бути прибуткова. І третій варіант – щось продати, якусь свою нерухомість і вкласти в таке приміщення. Зразу скажу, що оця ділянка, на якій ми зараз з вами знаходимося, де у мене пасічне господарство, я її придбав приблизно три роки назад, і тоді ця вся угода мені коштувала з оформленням приблизно дві з половиною тисячі доларів. І зазначу, що левова частина з тих це було оформлення. Тобто ця хата фактично стоїла сорок тисяч гривень, тобто приблизно тисяча доларів. А якщо зробити отут таке приміщення для відкачки меду на місці оцього сінника і вкласти п'ятсот тисяч, ми знаємо, що це приблизно дванадцять тисяч доларів, то я думаю, що навіть сама дорога хата в цьому селі, вона буде коштувати дешевше, ніж одне моє приміщення. І тут ми переходимо до економічної обґрунтованості придбання і будування оцього приміщення. По-перше, це розтягнеться теж на дуже великий термін. По-друге, це буде потребувати капітальних вкладень. Тобто, дивіться, це все зараз економічно не обосновано. І вже ми підходимо до розв'язки цього питання. Тобто, з одного боку, держава в двадцять восьмому році попросить, щоб у нас відповідали наші умови нашим їхнім вимогам, тобто не їхнім, а вимогам Є С, а з другого боку коштів ми на це мати не будемо. І вихід який? Вихід такий, щоб держава нам надала кошти тим людям, які вирішили залишатися на втіні, а по-білому працювати, і дала кошти на модернізацію свого виробництва. І ось, друзі, ми з вами повертаємося до того приміщення, з якого я починав, тобто до свого старенької, до своєї літньої кухні, яку я зараз модернізую. І поки що іншого виходу я не бачу, як модернізувати те, що у кого є. А у кого немає, я не знаю, що треба робити. Якщо впровадять оці вимоги щодо харчового законодавства, то ми будемо зобов'язані відкачувати мед і зберігати нашу продукцію у відповідних умовах. Це треба чи користуватися буде послугами тих організацій чи тих структур, які вже мають такі умови, наприклад, експортера меду, чи може організовувати кооперативи, які пасічники скинуться, наприклад, десять чоловік скинуться на те приміщення і будуть мати умови для використання цього приміщення в своїй виробничій діяльності. Ось, друзі, такі думки, що зараз пасічників можуть поставити на такий певний шпагат. Я ще раз повторюся, що багато хто за це не замислюється, так далеко не дивиться, бо зараз йде війна, і зараз у всіх одне завдання тільки вижити, і щоб вижив пасічник, а потім, якщо виживе пасічник, Виживуть і бджоли. Обов'язково, друзі, напишіть свої думки стосовно цього питання, що там нам робити, де брати гроші, як модернізувати і взагалі чи треба то виробництво модернізувати, якщо воно не вигідно. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.